Геморою, не можу налагодити роботу кишківника, часті розлади, здуття, багато газоутворень, почуття розпирання живота після їжі, тяжкість. Ну, по-перше, саме розлади кишківника причиною того, що з'явився геморой. Тому воно пов'язано в іншу сторону. Ви прибрали геморой, і це нормально, тому що він заважає виділенням, але ж треба налагоджувати роботу кишківника. І про це я сьогодні вже казала. Харчування, вода, фізична активність, додайте ProShape All-in-One, замініть один з прийомів їжі вечірній краще всього, щоб не було вночі бродіння, тому що ProShape All-in-One – це дуже така легка поживна їжа, яка не викликає здуття, і ввечері перед сном буде заспокоюватись кишківник. І також можна зранку не Power коктейль, а саме Junior, щоб нерозчинна клітковина не викликала такі проблеми. Далі додавайте обов'язково також йогурт, додавайте Сі-баланс, тому що він запобігає бродінню. І знову ж таки і Activize, і Restorate, всі додаткові продукти на базі саме базового сету. І ще хочу порадити вам обстежитись. Можливо, у вас є якась харчова непереносимість. Може лактозна, може фруктозна, може проблеми з ферментами. Обстежте кишківник, шлунково-кишковий тракт, щоб знати причину. Да.